Більше про взаємні мита і не тільки говоримо з нашою гостею. До ефіру вже долучається голова правління Української асоціації китаєзнавців Віта Голод з нами. Вітаємо, дякуємо, що сьогодні долучилися.
Добрий ранок.
Зараз, враховуючи ті заяви, які вже лунали, і ті мита, які продовжують зараз підвищувати обидві сторони, чого взагалі варто очікувати далі?
Китайська сторона вже сказала, що вона не буде далі підвищувати мита, бо немає сенсу. Тобто наразі очевидно, що фактори, які спрацьовують, це зовсім не економічні, вже почали працювати політичні, це де-факто не загострення, а вже війна. І чого варто очікувати, це, як написали сьогодні бі бі сі, що межа між стабільністю і хаосом пролягає в голові однієї людини, яка цей хаос створила і тепер має з цим розбиратися. Як ви щойно сказали, що китайська сторона розглядає це як знущання, щойно сказав представник китайського ем зе ес, вони мали сто років приниження і більше терпіти цього не будуть. Тобто очевидно, що Трамп має розбиратися з тим, що він створив сам, тобто робити певний крок на зближення. Я впевнена, що певні переговори за лаштунками тривають, але наразі немає чого оголошувати, тому Пекін перше робити цей крок не буде. Принципово він шукає інші варіанти врегулювання. Сі Цзіньпін планує наразі відвідати країни регіону, країни АСЕАН і так далі. Тобто це буде болісно для американської економіки, для китайської, для світу, але питання, що дійсно хто, хто більш витривалий.
Також хотіли запитати вас і про те, чи може Китай і Європейський Союз зараз об'єднатися і протистояти цим митам Трампа.
Ми вже бачили, що в липні до Пекіну прямуватиме європейська делегація, буде саміт Є С Китай, а будуть якісь перемовини щодо пом'якшення цієї стратегії політики деріскінгу Європи щодо Китаю. Очевидно, не всі двері торгівлі, інвестицій будуть відкриті для китайських товарів, але щось вони мають зараз якісь кроки зробити, бо ця стратегічна автономія, яку потребувала китайська сторона, наразі вона сама собою натуральним чином сталася. Тобто Європейський Союз буде прямуватиме до певної автономії від Сполучених Штатів.
Зараз також, чи от крім Європейського Союзу, Китай може звернути свою увагу, переорієнтуватися, можливо, ще на інші країни або частини світу на фоні якраз тих мит?
Безумовно, Китай є лідером країн глобального півдня, так званого глобального півдня. І, наприклад, однією з стратегій виходу з цієї кризи, яку створив президент Трамп, є переорієнтування експортних потоків на південь, країни АСЕАН, Африки, Латинської Америки, з тією самою Японією, Південною Кореєю була зустріч з міністрами торгівлі. Але, наприклад, країнами Африки навіть була така інформація, що Китай готовий їм постачати товари за рахунок їхнього боргу, бо африканські країни є боржниками в рамках ініціативи «Пояс і шлях». Тобто навіть такі стратегії Китай буде задіювати. Тому, очевидно, вони готувалися, можливо, не до такого удару від другого президентства Трампа, але вони мають певні плани, механізми, які були підготовлені до цього.
Також видання сі ен ен повідомляє про те, що Трамп готовий зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпінем та назвав його другом. На вашу думку, наскільки Китай готовий також до зустрічі з Трампом і з яких умов це могло б бути можливим?
Як щойно сказали, Китай дивиться на поведінку президента Трампа як на знущання, як на приниження. Я навіть віртуально не можу уявити, за яких обставин зараз Сі Цзіньпін, наприклад, поїхав би до Вашингтона. Це фактично те, що хоче зараз Трамп, щоб приїхав Сі Цзіньпін і так само е, став на коліна чи просив якихось послаблень, але цього не буде. Зараз те, що ми спостерігаємо в Китаї, зростання такого китайського націоналізму, анти, антиамериканських настроїв, бойкот американських товарів. Тобто, навпаки, вони розуміють, що вони будуть зараз е, терпіти певні труднощі, але вони, це питання гідності, скажімо так. І подивимося, яка буде інфляція в США, і наразі вже є дефіцит, і є певні процеси такі нехороші, які прямують до економічної кризи, але пройшло дуже мало часу, тому такого ще шоку на ринку, окрім фондових ринків, ми ще не бачимо. Є певні такі панічні настрої серед населення, але, скажімо, такого прямо такої кризи глибокої поки не спостерігається.
Чи взагалі імовірний варіант, що будуть перемовини, можливо, на інших рівнях, і а, оці мита будуть е, знижені якимось чином взагалі?
Ну, є варіанти про те, що той самий Ілон Маск, наприклад, може стати медіатором, бо він має гарні відносини з Сі Цзіньпіном і з, з багатьма китайськими полі-, полі-, політичними діячами, він має заводи в Китаї. Він може стати посередником і якось владнати це. Подивимося, той самий представник Apple також може стати медіатором. Але поки ми бачимо, що Китай буде терпіти, він буде брати паузу і точно не буде підвищувати мита. Про це вже сказали.
Яка зараз ситуація із валютою Китаю, юанем через американські мита і загалом як мита впливають на економіку Китаю?
А, як я сказала, часу пройшло не так багато, тобто ще в шоку такого немає. Але те, що відбувається дійсно, курс китайського юаню в квітні, він впав до найвищ-, до найнижчого рівня з дві тисячі сьомого року. Те, що зробив регулятор, він зафіксував середній курс і обмежив продаж державними банками долара. Тобто він не хоче панічних настроїв, не хоче виводу капіталу. Але ця девальвація була очевидна, бо Китаю треба підтримувати своїх експортерів. Але що зараз взагалі прогнозується? Як буде розвиватися події зі сторони Америки, які інші е, кроки буде робити Трамп, поки невідомо. І вже є такі прогнози, що Америк... що китайське В В П, можливо, сповільниться. В них був прогноз на двадцять п'ятий рік, що В В П зросте чотири цілих п'ять десятих відсотка, але Трампова політика сповільнить це, це зростання, скажімо так. І багато експертів кажуть, що в двадцять п'ятому році показник В В П буде приблизно півтора відсотки лише. Тому це дійсно буде такий удар по китайській економіці. Якщо взагалі розуміти, яка ціна цієї Трампової війни, минулого року Китай поставив в Америку товарів на суму майже чотириста сорок мільярдів. Тобто, може, це приблизно три відсотки китайського В В П. То можна сказати, це є ціна Трампової такої тарифної війни, яку заплатить Китай.
Крім е, таких прямих, напевно, наслідків більше для економіки, для мит, в Китаї будуть менше показувати і американських фільмів. Це якийсь такий варіант ще якось відповісти, але не економічно. І що може ще зробити Китай в відповідь вже не на мита, вони не будуть їх підвищувати, але якісь інші варіанти реакції.
Ну, взагалі, Китай більше орієнтований на свої власні продукти, такі кіно, там, музика і таке інше. І взагалі, якщо дивитися в проценті присутності цієї голлівудської продукції, то вона впала приблизно до п'яти відсотків від загального обсягу зборів. Тобто не можна сказати, що це буде е, якась така трагедія для китайського споживача. Ні. Тобто це більш такий символічний а, крок, і раніше Китай також вдавався до е, таких, скажімо, заходів, бо він, е, ну, влада Китаю, комуністична партія просуває власні такі пропагандистські якісь фільми. Тобто, ну, це більше так, такий, скажімо, символічний. Взагалі треба врахувати, що в Китаї є квоти на імпортні фільми. Це взагалі так було. Тобто це не є якоюсь трагедією для китайського споживача.
Також хотіли поговорити і про Китай і Україну, зокрема про те, що в Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що їм нічого не відомо про понад сто п'ятдесят п'ять китайських громадян, які, за твердженням президента Володимира Зеленського, воюють на боці армії Російської Федерації проти України. Про це на брифінгу заявив речник Ем Зе Ес, передає кореспондентка Суспільного. Така реакція Китаю, наскільки вона є очікуваною і чи може якось змінитися реакція керівництва?
Ну, реакція дуже очікувана, скажімо так, бо всі ці роки Пекін намагається зберегти таку нейтральну позицію, уникнути ескалацію будь-якого там звинувачення як учасника цього конфлікту. Тому для мене була реакція дуже очевидною, але е, пояснювати треба буде. Тобто не можна відкреслити той факт, що громадяни Китаю присутні на російській території і, перепрошую, на українській території в складі російської армії. Тобто треба буде давати пояснення, і тут декілька таких важливих моментів для України. По-перше, це обмінний фонд. Тобто Китай захоче отримати цих своїх громадян назад, які вчинили кримінальний злочин згідно китайського законодавства. Україна має скористатися цим моментом і зробити дуже гарний обмін. І тут ну, китайська сторона має розмовляти з росіянами також. Другий момент – це дійсно те, що я бачу наразі. Президент Зеленський використовує той факт, щоб якось підіграти Трампу в, в, скажімо, в сценарії цієї ескалації. То тут, можливо, я впевнена, що американська сторона також скористається і в черговий раз скаже, що Китай безвідповідальна країна, і вона вони активно посилають своїх людей, вербують, да? Хоча це трошки перебільшено, це не китайська регулярна армія. Тобто тут треба, і третій ще момент дуже очевидний, що у наших дипломатів з'явилася можливість пожвавити цей діалог з китайськими дипломатами, бо інакше це буде, ну, певною мірою дипломатичний скандал.
Дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Говорили ми про Китай, що там зараз відбувається.